Щедрий вечір, добрий вечір, най то буде сам Ісус Христос.
У вересні один із павільйонів кіностудії Довженка перетворився на зимову різдвяну казку. Тут знімали концерт-містерію «Територія Різдва. Дух Нескорених». «Територія Різдва» – це щорічний проект співачки та громадської діячки Анжеліки Рудницької. Нинішній проект унікальний. На майданчику зустрілися українські артисти та військові, парамедики й ветерани.
Ці дуети вийшли фантастичні. Це був такий момент єднання цивільних і військових, який ми би хотіли бачити в нашому суспільстві.
Професійні співаки та українські захисники разом на сцені виконували народні колядки та щедрівки. Для усіх учасників це стало особливим досвідом.
Ми співали з Національною гвардією України. І це для мене теж дуже почесно. І це було дійсно, я можу сказати, магічно. Це, напевне, найбільш чесні виступи з усіх, які я мала в житті. Тому що ти дотичний до людей, ти зустрічаєшся з людьми, які, е, знаєте, для мене це приклад, коли відсіюється все зайве і робиться тільки ось дуже важливе і надзвичайно важливе для твоєї країни, для кожних, для людей в Україні.
Ну, я ніколи не чув, як Тайра співає, а тут почув, і в неї це прекрасно виходить, а ми ще раніше були знайомі, і тут, знаєш, я, напевно, що коли мені зробили таку пропозицію, я зрозумів, що я не маю можливості, ніякої можливості спетлять. <laughs> І тому радий був заспівати цю, а це ж старовинна колядка, я, до речі, вперше її теж чув, тому що я, знаєш, я ніби, ніби і в матеріалі, але цей пласт культури настільки потужний, настільки великий, що оскільки ти в нього занурюєшся, стільки можна щось нове відтуда для себе брати.
З Павло Зібровим було доволі цікаво працювати, е, тому що це все ж таки, як не крути, е, профі своєї справи. І я дуже хвилювалася, що я не зможу е, заспівати так, як е, необхідно. Але там е, підказували про- ну, профі мені, як правильно там е, з- зробити, яку ноту там потягнути, і ніби все вийшло. Я колись там танцювала, і для мене сцена, в принципі, знайома, але е, та, ну, такого формату якісь шоу, е, е, ну, можна сказати, як мюзикл, <laughs> да, в своєму роді, то це вперше, так. Ну, але мені дуже сподобалося, я не бачила ще кінцевий результат, як воно буде виглядати, е, але мені дуже сподобалося все, що відбувалося на майданчику. Я думаю, що це має бути щось дуже, дуже красиве.
Концерт відзняли протягом одного дня. Для такого масштабного проєкту час дуже обмежений. До знімання на майданчику залучили близько двохсот людей. Наймолодшому учасникові чотири рочки, найстаршому вісімдесят вісім.
Не минулося без чотирилапих. Наприклад, урятований із деокупованого Херсона кавун Такса супроводжував у павільйоні Юлію Сідорову. А вивезений із окупованого Сєвєродонецька бернський зенненхунд Персик навіть став артистом концерту містерії.
Ми знімали в павільйоні в спеку. Був початок вересня, за вікном на вулиці було близько тридцяти градусів, а в студії було десь тридцять п'ять градусів. А ми в шапках, в шубах, в гунях, в чоботах. Ну, уявляєте собі, ну, звісно, це, це, це просто неймовірно.
У програмі вісімнадцять треків. Їх осучаснили, дібравши для майбутніх виконавців.
Цьогоріч я додала до наших, ну, до наших колядок і щедрівок оцього воєнного духу, нескореності, і нова радість зазвучала інакше. Ми ем, відновлену, записану фольклористами Валерієм Гладунцем і Тарасом Компаніченком, нашим кобзарем, нову радість, повстанську версію заспівали усі разом, усі учасники проекту. Почали ми з іншої пісні «Бог предвічний». Іван Франко називав її перлиною серед колядок, і вона, і вона найулюбленіша його колядка. Насправді в народній музиці є стільки ще колядок і щедрівок. Не, не можу сказати точно, наскільки проєктів можна це розтягнути, але їх достатньо. І цьогоріч також територія Різдва вирізняється тим, що сімнадцять колядок і щедрівок народні. І ще одна авторська пісня, яка звучить кожного року в території Різдва «Дай Боже щастя всім». Її спеціально написали Костя Гнатенко, поет і композитор Артур Кульпович, у якого, до речі, син загинув на війні також. І вона звучить як молитва наша спільна. І артисти зізнавалися, що коли вони її співали, вони плакали в фіналі.
Колядки – це не просто давні пісні, це, мені здається, наша основа. І мені здається, чим давніші вони, тим більше в них цінність, і вони невмирущі. Це не така пісня, яка написана давно, і вона зупинилася і закінчилася, і більше не звучить. З кожним роком, особливо зараз, колядки набувають цінності.
Одна із ключових цілей проєкту – поєднати традиції і сучасне мистецтво, не лише зберегти культурну спадщину, а й актуалізувати її.
шістдесят мільйонів українців мешкає по всьому світові. І зараз вимушені іммігранти дуже потребують тепла, родинного затишку, оцього дотику до традиції, а його нема. І територія Різдва дає можливість усім нам зібратися за великим різдвяним віртуальним столом І спільно святкувати, спільно співати, спільно переживати, спільно радіти. І це та тиха радість, якої ми всі дуже прагнемо, яка нам потрібна.
А також протидіяти російській навалі культурного контенту, що досі наявний у медіапросторі.
Треба усвідомлювати, що <clears throat> ворог наш робить це давно, і це в них шматочок національної, скажімо так, ідеї. Вони, типу, принципово вкладають державні кошти в популяризацію свого продукту в світі, всюди. І ще, щоб піднімати там історичні якісь довідки, то навіть ще Єкатерина платила Вольтеру за те, що він розказував хороші речі про Російську імперію. І ще, тобто, це я про що? То вони в це вкладаються систематично багато сотень років. В нас, понятно, що такого немає, але культура наша набагато прадавніша, набагато потужніша і старша, набагато старша.
Я впевнена, що вже багато хто давно відійшов саме від цих новорічних програм російських, але ті, хто не відійшов, швидше за все, їм просто необхідно щось таке, але у них не було української альтернативи. Це не через те, що люди не готові зараз це сприймати, це через те, що дійсно просто не було такого продукту. І я думаю, що порівняно з тим, що, що ми зняли, це взагалі дві е, різних абсолютно історії, і оце якраз таки історія української, України, і це те, що треба дивитися, те, що треба слухати.
Проєкт має на меті не лише створити вітчизняний культурний продукт, а й поширювати українську культуру за кордоном. Автори записали чотирнадцять треків концерту на вінілових платівках та передали їх в іноземні посольства кількох країн.
Це якраз зараз і приходить той час, коли американці починають дізнаватися, звідки ноги ростуть у Carol Bells, котрий вони вважають своїм національним е, співом, але ніхто вже не пам'ятає про хор Кошиця, котрий це їм привіз тоді ще давно, на початку двадцятого століття.
І я бачу інтерес зарубіжжя теж до цього. І це дуже круто, бо нам, у нас є чого вчитися, є що черпати. У нас дуже багата культура, і мені здається, що ми тільки зараз починаємо її більше вивчати, розкривати для себе і для других.
Прем'єру концерту «Містерії» дивіться на святвечір двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на ютуб-каналі Анжеліка Рудницька.